Дискусійна медіаплатформа громадської організації «Захист держави». Актуальні питання у різних сферах життєдіяльності нашої країни. У фокусі нашої сьогоднішньої зустрічі проблематика освіти загалом і вищої освіти зокрема. Наш сьогоднішній гість – представник незламного Херсону. Людина, яка зі своїм колективом і закладом пройшла весь титанічний шлях трансформації діяльності навчального закладу у мирні часи і у воєнні дії. Дозвольте вам представити проректора з науково-педагогічної роботи Херсонського державного аграрно-економічного університету, доктора економічних наук, професора Вікторію Грановську. Вітаю вас!
І я вас вітаю.
Пані Вікторія, у суспільстві точаться дискусії щодо майбутнього вищої освіти. Профільне міністерство декларує велику низку різноманітних реформ, але на практиці ми бачимо певні прорахунки. Скажіть, будь ласка, яке ваше бачення нинішньої ситуації? Реформи в сфері вищої освіти – це логічно спрогнозовані дії або, скоріше, елементарне латання дірок?
Ну, слушне питання в ході сьогоднішньої ситуації. Взагалі, в питанні реформ вони мають бути. Але для того, щоб впроваджувати реформи, напевно, має бути рівні умови і єдина система. Тоді ми будемо бачити їх ефективність або неефективність. Сьогоднішні реформи, вони мають, як на мій погляд, дещо хаотичний характер, тому що вони не можуть бути імплементовані до кожного закладу вищої освіти, тому що ми всі знаходимося в нерівних умовах. Це по-перше, вступники знаходяться в нерівних умовах і, скоріш, на мою думку, система вищої освіти на сьогодні більше має виконувати функцію і виховну, і патріотичну, і соціальну, тому що будь-яка реформа має наслідки, а наслідки будуть стосуватися і змін кон'юнктури ринку. А на сьогодні ми маємо зберегти людей, зберегти колективи, зберегти студентів.
Дякую. Пані Вікторія, у зв'язку з подіями, починаючи ще з дві тисячі чотирнадцятого року, подіями ковіду і повномасштабним вторгненням, низка молоді, а особливо дівчат, виїжджали за кордон для навчання. Скажіть, будь ласка, чи не вбачаєте ви, як людина, яка безпосередньо знаходиться в епіцентрі цих освітніх подій, те явище, що ми будемо країною-експортером кадрів для інших країн, а не будемо плекати свою елітну, розумну, сучасну націю?
А, ну, ця тенденція вже спостерігається навіть не останні роки, а останні, скажімо, п'ять-шість років це точно. Для того от і університети і мають бути центрами, екосистемами, де повністю формується особистість, де вона може безкоштовно отримувати і послуги того самого психолога, і мати позакласне навчання, мати якісь додаткові можливості, мати можливість вже, як би це амбітно не звучало, починати, починати заробляти свої перші кошти, формувати свій перший мільйон вже за період навчання. І це не тільки знання, це навички, які вони отримують, це мистецтво комунікувати, це додаткові скіли, які ми їм даємо, це зустрічі навіть з успішними людьми і роботодавцями. Тобто в Херсонському державному аграрно-економічному університеті останні сім років існує школа аграрного лідера, яка є майданчиком, де зустрічаються провідні фахівці своєї галузі, управлінці, політики, органи міського та обласного управління із студентами. І вони мають бути дотичними до сучасних і проблем, і задач, які мають вирішувати економіка. І це їм дає вектор, коли вони бачать, куди їм правильно рухатись і яких знань їм треба набувати. Тому ми маємо формувати тут такий майданчик, таке середовище, коли діти захочуть тут залишатись. І по великому рахунку, вже бачучи і спілкуючись із студентами, які виїжджають, все ж таки більшість з них хочуть другу освіту отримати тут, в Україні, і хочуть повернутися. І ця вступна кампанія нам дає знання про те, що діти з-за кордону є такі, які повертаються.
Пані Вікторія, ви дуже влучно зазначили елементи позитивного досвіду, але якщо говорити відверто, ми можемо інколи споглядати ситуацію, що в закладах вищої освіти проглядаються елементи корупції, поглядається велика бюрократія, проглядається непрозорість дій. Як бути в цій ситуації? Що має зробити заклад, профільне міністерство, якісь стейкхолдери для того, щоб дійсно і педагог, і студент почували себе впевнено, захищено і не піддавалися цим антисоціальним явищам?
Ну, по-перше, будь... є три стовпи. Те, що нас тримає будь-яку людину, це задоволення її потреб. І це в тому числі і матеріальні мають бути заохочення. Має бути побудована в нашому університеті, побудована чітка і зрозуміла система Преміювань, нарахування додаткових балів, можливостей отримання додаткових, додаткової заробітної плати, яка приходить у вигляді виконання госдоговірних тем, проєктів, грантів. Тобто чітко визначений рейтинг, де викладач розуміє, за що він може отримувати додаткові кошти. Тобто це викладання лекцій іноземною мовою, це написання статей Scopus, Web of Science, це грантові програми, це проєктна діяльність тощо. Для студентів так само є, наприклад, ми працюємо, у нас є ем, зворотній зв'язок, наприклад, з ректором. У нас електронна скринька ректора є, де напряму можна до нього написати звернення, оголосити якісь свої проблеми. Крім того, він відкритий в соціальних мережах. Тобто, якщо студент не знаходить якоїсь комунікації на первинних ланках, у нас це не заборонено і, в принципі, він може до цього бути дотичним. І плюс для студентів, які у нас є цілі курси, коли ми на фінальний контроль знань виходимо в тестовому режимі. Тобто вони на платформах виконують всі завдання, тобто у нас максимально обмежений контакт викладача із студентом саме під час проведення вже сесії, якихось контрольних заходів. Консультаційно так, а контрольні заходи у нас.
Пані Вікторія, скажіть, будь ласка, от у порівнянні з іншими, наприклад, європейськими країнами, в Україні існує велика кількість закладів вищої освіти. Як ви гадаєте, що краще – мати велику кількість різних автономних цих закладів вищої освіти, або, скажімо, робити оці трансформації, створювати великі заклади із потужною матеріально-технічною викладацькою базою? Що краще? Мати, наприклад, як в деяких країнах, два-три заклади вищої освіти, або, як у нас, більше сотень?
Я вважаю, що якісна освіта має обирати студент. Да, дуже багато дітей хочуть в великі міста. Але чи є можливість на сьогодні при нашому рівні заробітних плат утримувати, одягати студента з регіонів, одягати в великих містах, годувати, знімати житло? Або, ну, не всім же дається гуртожитки. Великі університети не можуть всім бажаючим надати гуртожитки. Купувати там додаткову літературу і таке інше. Чи є, наприклад, сім'я, в якій дохід на місяць, там, навіть, ну, я не беру самий низький, а там на рівні тридцяти тисяч, виконувати і утримувати, наприклад, двох дітей або родина з чотирьох осіб. А знов-таки, навіть коли ми говоримо про регіональну освіту, ці заклади конкурують між собою за студента. Студент – наш роботодавець. Тому ми намагаємось йому створити таке індивідуальне освітнє середовище, де він би по максимуму набрав би всіх. І м- я вам хочу сказати, що я стовідсотково впевнена, що рівень знань, які дають наші викладачі, нічим не гірший навіть деяких європейських країн.
Угу.
Бо і навіть столичних закладів.
Дякую.
І це вже з досвіду не того, що я, я сама мама, в мене дитина навчається, в мене є діти моїх знайомих, які навчались і у нас, і в інших закладах. І у порівнянні вони кажуть, що якість, ми боремося за студента. Великі заклади не борються за студента. От в цьому специфіка. Тобто він тут отримує як покупець більше за менші кошти.
Пані Вікторія, от щодо якості. Мабуть, ми всі з вами чули висловлювання роботодавців, що все, чому вас навчали в закладі вищої освіти, забудьте, отут починається практика і робоче життя. Як ви вважаєте, наші сучасні освітні програми, вони стовідсотково відповідають потребам і запитам сучасного роботодавця? Або дещо оцей диплом із низкою програм є відірваний від реальних потреб сучасного роботодавця?
Ви цим питанням повернули мене, коли ми обрали нашого ректора, і перше, що він сказав, коли зібрав вчену раду, він сказав: я хочу, щоб нашим студентам жодний роботодавець ніколи не сказав забудьте все, чому вас навчали. Я хочу, щоб ми випускали такого фахівця, за якого будуть боротися на ринку, конкурентоспроможного, освіченого, який вміє поводити себе в будь-якій якій ситуації, вміє навчатись і знає сучасні потреби ринку. Тому перше, я вже говорила, ми створили цю школу аграрного лідеру.
Угу.
Потім ми, у нас, ми постійно оновлюємо освітні програми, ми долучаємо стейкхолдерів, але перше, що ми зробили, ми зібрали по кожній освітній програмі свою раду роботодавців і просто з ними проговорили. Ми їм дали робочі наші плани і сказали, ми таким-то, таким-то чином будуємо наш освітній процес.
Угу.
Наприклад, для маркетолога, наприклад, або менеджера, логістика доцільною, нам сказали роботодавці, навчіть їх і логістиці на другому курсі, для того, щоб у мене був вже фахівець на практику і я міг його вирощувати для себе. У нас є своя специфіка, ми іноземну мову вивчаємо протягом чотирьох років в кожному семестрі. Тобто ми вже заздалегідь намагаємось підготувати їх до складання ЄВІ І окрім того, для того, щоб вони мали участь приймати, приймати участь в програмах академічної мобільності.
Угу.
Тобто вони, щоб відчували себе впевнено. Ну, взагалі ідея така, студенти і сучасна молодь, взагалі в них має бути світ без обмежень. Тобто вони мають вільно себе почувати і володіти мовами, які їм допоможуть.
Угу. А скажіть, будь ласка, от роботодавці, з якими ви спілкуєтеся, вони відповідально всі відносяться до цього опрацювання робочих програм? Чи деякі дивляться з заплющеними очима і роблячи вигляд, що вони пропрацювали, але по факту нічого не робили? Тому що така практика є. І друге хотів запитати, яким же чином ви шукаєте ці додаткові години, факультативи, якусь там дозвіллєву, освітньо-культурну діяльність для того, щоб от збагатити студента не лише професійними знаннями, а от розширити його кругозір, щоб він був не вузьким спеціалістом, а от саме людиною. І людиною сучасною, яка володіє цифровізацією, яка розуміє проблеми клімату, яка розуміє те, що буде в контексті відновлення України. От як зробити от гармонійно розвинену людину?
Ну, знов таки ж наш досвід щодо роботодавців. Вони є і наші випускники, які безпосередньо навчалися, і вони розуміють процеси, які в університеті. Це є фахівці. От, наприклад, ми запрошували до наших студентів, студент магістра мав, мав змогу поспілкуватись з Вадатурським на, на предмет того, скільки ви мене, мені будете платити. Він каже, хоч десять тисяч доларів, що ти на них вмієш? І от коли це каже людина, яка реально приймає рішення, це сприймається по-іншому, ніж це каже викладач. А от відкривали програму менеджмент цифрового маркетингу, обговорення затягнулось на півтори години, всі зайняті люди. Тобто всі там виборювали, давайте цю дисципліну поміняємо, а мені в банку треба такі навики, а мені в приватному підприємстві такі, а нам в агрохолдингу такі. Тобто от оце жваве обговорення, воно і призводить до того, що дисципліни необхідні, цікаві. Окрім того, ми у цих роботодавців і залучаємо на гостьові лекції. Тобто вони читають, от, наприклад, те, чим вони, в чому вони фахівці і що володіють. Щодо того, як створено. От, наприклад, на сьогодні ми в Кропивницькому, ну, дещо імплементуємо такі, скажімо, елементи, які у нас були в Херсоні. От в Херсоні у нас там кожен, кожні два-три тижні у нас хол, нова локація, фотозони, ми там дні факультетів, зимовий бал, спортивні змагання, акваріум. І тобто в них була можливість там проводити час. Тут ми зрозуміли, що студенти, які з Кропивницького, вони просто приходять і там десь тусуються з нами до вечора. Тому ректор знов-таки <laughs> проаналізували потребу, зробили студентський коворкінг.
Зрозуміло. Пані Вікторія, зараз я вам пропоную такий своєрідний бліц. Коротке запитання і ваша коротка відповідь.
Як ви підтримуєте психоемоційний стан студентів з окупованих територій, ті, які були в окупації, якщо такі у вас є? Адже цей стан кардинально відрізняється від стану інших здобувачів освіти.
Ну, забезпечуємо на перших етапах, знов-таки ми всім сказали, діти, всі, хто хоче виїжджати, будь ласка, виїжджайте, ми тут будемо шукати гуртожитки, ми будемо допомагаємо, ми навіть інколи допомагаємо працевлаштуванням батьків, тобто, ну, звертаємося до знайомих, звертаємося до тих самих стейкхолдерів, наповнюємо, якимось чином стараємось їх підтримати.
Угу.
Техніка, знов-таки, ми, у нас по грантам було отримано у нас проєкт з Кілем, сімдесят п'ять ноутбуків один раз ми отримали, ми роздавали викладачам.
Угу.
І, ну, тобто стараємось чим треба. Інколи пообніматись приходять.
Да, дякую. Е, як ви вважаєте, що важливіше – виховати професіонала або патріота? Або, можливо, поєднати це виховання, щоб воно було двокомпонентне?
Патріота. Ну, так сказати, перше, що патріота, тому що якщо людина патріот, він буде намагатись зробити свою країну кращою і буде професійно зростати.
Ще одне запитання. Як у вас ситуація зі штучним інтелектом щодо використання його студентами?
Я вважаю, що не треба його боятись, треба побудувати гармонійні взаємовідносини для того, щоб він допомагав, можливо. Форм... І вони вчаться правильно формулювати завдання для того, щоб отримати результат.
Угу.
Це в управлінні корисно.
Як змінити ситуацію викладача, який працює на низці різноманітних робіт, щоб вижити, для того, щоб забезпечити йому комфортні умови, в яких він краще здійснював би свою діяльність? Хто, що, коли, як має зробити?
І я думаю, що просто треба трошки відійти в плані фінансових, фінансової свободи університетів.
Угу.
Тому що коли університет уміє заробляти гроші, він повинен мати можливість і стимулювати своїх робітників, скажімо, в, ну, не лише там в системі держказначейства, а якісь у нас вже потреби у нас інші. Потреби навіть в матеріально-технічній частині – це не тільки парти і столи.
Угу.
Це, можливо, якісь локації, зони, і це треба купувати.
Передостаннє запитання. Як ви вважаєте, чи повинні військові, які не мають спеціальної управлінської освіти, після перемоги йти в політику і органи публічної влади?
Ну, вони, по-перше, мають на це право, тому так, мають йти, але моя така думка, що все ж таки професі... професійна освіта, професіонал в тому, що є, вони можуть отримати публічне управління освітою.
В вашому закладі, зокрема.
Звісно, що в нашому закладі, зокрема, публічна, у нас доволі широка низка управлінських спеціальностей.
Угу.
І коли людина фахівець, тоді він вже, от вся його енергія і патріотизм, які підкріплені професіоналізмом, дають, будуть, дадуть йому можливість, скажімо, мати гарну репутацію в політичній сфері, зокрема.
Дякую, пані Вікторія. Надзвичайно було приємно, цікаво з вами поспілкуватися. Час промайнув миттєво. Будемо сподіватися, що це не наша остання зустріч, а перспектива в нас є. Я вам хочу подякувати за вашу титанічну працю, тому що, мабуть, звичайна людина, яка працює в вищій школі, яка не прожила оцей момент релокації, вона, мабуть, достеменно стовідсотково не зрозуміє всі оці проблеми, з які зіштовхнулися ви. Миру вам, терпіння, наполегливості, підтримки з боку вищого керівництва суспільства. І лише спільними зусиллями за допомогою таких фанатичних людей, як ви, ми можемо забезпечити захист нашої держави. Дякую вам.
І я вам дякую.
Шановні наші слухачі, на цьому наша сьогоднішня дискусійна медіаплатформа завершена. Дякую, що ви з нами. Підписуйтесь на наш канал. Усього вам найкращого і до нових зустрічей!